Всіх вітаю на моєму каналі. Щойно зіграв дуже веселий бій на режимі гравітація і <laughs> хотів би поділитися з вами, наскільки це, ну, прям, ну, <laughs> я навіть не знаю, як передати, просто я е, вбив трьох, настріляв, накрутив і ще й не отримав жодного дамагу на середньому танку. Мину-, попереднє відео я записував, та якось там сталося, що не було звуку. Сподіваюсь, зараз буде краще.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
У мене завдання клан, навіть не кланове, особисте для того, щоб там, типу, знищити десять легких та середніх танків, то я саме за ними полюю. Я одразу поїхав на легку лінію. Та, як виявилось, команда супротивників вирішила зарашити важку лінію і, ну, нічого не залишилось, як швиденько летіти на допомогу. До речі, бачили зліва величезного такого хробака піщаного? Перший раз його побачив за весь час, скільки <laughs> граю в Бліц. Дивіться, залітає, якби моя основна ціль — це легкі середні танки, то я просто, ну, на тяжі не звертаю уваги. Мені треба, ну, убивати саме цих, бо останнє завдання хочеться скоріше доробити та відпочивати. І от моє перше непробиття,
Тільки фарбу подряпали.
і <laughs> я так філігранно підстрибнув і пішов від пострілу. Вистрілив в повітря, на жаль, не влучив. Поки щастило ці ЛТшки, то не пробив, то не влучив. Але на цьому, в принципі, його везіння вже і закінчилось. Бо зараз він відправляється в ангар. Але в усьому цьому більш цікаве це те, як я зараз обійшов <laughs> вкотре тяжа. Ось до нього прийшов його совзводний, можете подивитися. І <laughs> вони вдвох грають, і вони, ну, приїхав рятувати друга, але друга вже нічого не врятує, бо друг уходить в ангар. Так жодного разу не пробивши мене або не влучивши.
Ну, а тепер і цей великий рятівник на мега великому суперброньованому танку також відправляється в ангар, на жаль, не від мого пострілу. Що скажете, як вам бій? Ставте лайки, залишайте коментарі. Ну і поділіться вашим враженням, чи подобаються вам бої типу гравітація.